В небі зірка засіяла, світу радість сповіщала, на землі Ісус родився, люд хрещений звеселився.
Бо Син Божий силу має, зло і кривду покарає, згинуть бомби і ракети, мир розквітне на планеті.
Всюди коляда лунає, люд танцює і співає, всі танцюють і співають, Сина Бога прославляють.
Сина Бога прославляють, бо надію в серці мають, що всіх огорне справедливість і велика Божа милість.
Народились вільними, вільними помрем, народились сильними, силу збережем, і за це б'ємося з ночі до зорі. Великий Ісусе, нас благослови, і за це б'ємося з ночі до зорі. Великий Ісусе, нас благослови.
Ми щедруєм, колядуєм під вашим вікном. Щастя й долі вам бажаєм всім нашим гуртом. Хай квітують ваші ниви, ниви золоті, щоб життя було щасливим і гарним в майбутті.
То не сонце сходить, не місяць заходить, то пречиста діва свого сина родить.
Коляда несеться світом, летять ангели з привітом, подарунки, свічки, буси.
Все для рожденного Ісуса. Ой, у чистім полі на оболоні Вік від віку сіяли жито, вік від віку сіяли жито. Гей, грай, море, радуйся, земле, Ісус народився, радуйся, земле. Військо стояло, ладу не знало. Богданко прийшов, лад війську знайшов, Богданко прийшов, лад війську знайшов. Гей, грай, море, радуйся, земле, Ісус народився, радуйся, земле. Загадав Богданко плужком орати, плужком орати, жито сіяти, плужком орати, жито сіяти. Гей, грай, море, радуйся, земле, Ісус народився, радуйся, земле. Уродило жито, буйне високе, буйне високе, листом широке, буйне високе, листом широке. Гей, грай, море, радуйся, земле, Ісус народився, радуйся, земле. Їздить Богданко поміж копами, як ясен місяць поміж зорями, як ясен місяць поміж зорями. Гей, грай, море, радуйся, земле, Ісус народився, радуйся, земле. На воронім коні в золотому сідлі, в золотому сідлі, в блакитному жупані, в золотому сідлі, в блакитному жупані. Гей, грай, море, радуйся, земле, Ісус народився, радуйся, земле.
Розмілуємо поля та засієм житом. Будем весело співати та життю радіти. Ми пишаємось тобою, наша Україна. Ми завжди з тобою разом.
Незламна і єдина!
За селом веселим, на лану широким, Новий рік зустрівся із минулим роком і сказав минулий року молодому: не минай же щастям ні одного дому.
З Новим роком йдем до хати, щоб добра вам побажати, від Миколи до Миколи, щоб не кашляли ніколи. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, щоб не було сварки в хаті, ані снігу на загаті, щоб і в хаті, і в коморі вас всього було доволі. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ви сьогодні погуляйте, веселіться і співайте, можна випити чарчину, але все, щоб чин по чину. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А на цій, як кажуть, мові, тож бувайте всі здорові, то святкуйте Новий рік, хай щастить вам цілий вік, то святкуйте Новий рік, хай щастить вам цілий вік.
З
Новим роком!
З
Різдвом Христовим!